Заняття з розвитку мовлення. Тему нашого заняття ви взнаєте, коли відгадаєте загадку. Слухайте. Вони всюди проживають, по шість ніжок мають, можуть мати й крила, але це не пташки. Діти відгадали? Звісно, це розумнички, комашки. Тож тема нашого заняття – комахи. Назвіть усіх комах, яких ви знаєте. А ви, шановні дорослі, зупиніть відео, щоб діти змогли відповісти на запитання. Молодці! Ви назвали багато комах, і про них можна дуже довго говорити. А щоб красиво говорити, промовимо чистомовку. Слухайте і повторюйте. Са, са, са. Літає смугаста оса. Си, си, си. Вуса у оси. Повторіть, діти. Сні, сні, сні. Муха на сосні. Повторіть. Зі, зі, зі. Сидить бабка на лозі. Повторіть. Із, із, із. Павук заліз на віз. Азь, азь, азь. З воза павуче злазь. Спробуйте повторити. Кун, кун, кун. Малесенький цвіркун. На, на, на. Візьми в руки цвіркуна. Повторіть, діти. Ця, ця, ця. Зелена гусениця. Дуже добре, сонечки. Тепер завдання. Спочатку назвіть усіх комах, а потім знайдіть їх на малюнку. Мураха, павук, метелик, комар, коник, сонечко, бджола, бабка, гусінь, жук. Тепер зупиняємо відео і шукаємо комах, де вони заховались. Знайшли усіх комах і нікого не пропустили? Діти, ви дуже уважні, молодці! Ось наступне завдання. Подивіться на малюнок і скажіть, де знаходяться комахи? Відповідати необхідно повним реченням.
Де знаходяться бджоли? Бджоли літають над яскравою квіткою. Щоб ви знали, діти, колір цієї квітки називається фуксійовий. Де знаходиться комар? Можна сказати, комар літає в небі. Або комар літає над богомолом. На чому сидить богомол? Богомол сидить на зеленому листку. Де знаходяться сонечка? Одне сонечко летить до блакитних квітів, а друге сидить на жовтій квітці. Скажіть, де знаходяться жуки? Жуки повзуть по землі. Діти, а чому ми не назвали равлика? Бо равлик – це молюск, а не комаха. А зараз вивчимо вірш Наталії Забіли «Метелик». Спочатку я його прочитаю, а ви послухайте. Далі ви слідкуйте і запам'ятовуйте рядки. Наталія Забіла «Метелик». Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Я йду, іду, іду, я метелика знайду. А тепер, діти, слідкуйте. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Я йду, іду, іду, я метелика знайду. За допомогою таблиці підказки вивчіть вірш і розкажіть комусь із рідних. Я впевнена, їм сподобається. На цьому наше заняття завершено. До побачення, діти! До нових зустрічей!